Всім привіт! У цю неділю я пішла на презентацію книжки Хорт, яка відбулася у ка ес де в Одесі на Тираспольській площі. І тож, це було в нас у неділю сьомого числа о вісімнадцятій нуль нуль. І, як ви бачите, зібралась купа народу. Ми ледве встигли зайняти хоч одне сидяче місце з подружками. Так, і ось ради чого ми зібрались. Нова книжка Хорт, перший характерник. Ось так її тут гарненько розставили. І ось ради кого ми зібралися? Ради авторки Ольги Навроцької та, а вже ж, співавтора Алана Бадоєва. А тут вони розповідали нам про саму книжку, що трішечки таємниць відкрили нам про неї. Було дуже багато різних жартів, і мені в цілому дуже сподобалося. І, як виявляється, ця книжка у нас буде не одна частина, а це тільки початок. І у нас буде як мінімум три частини, і також ще додаткові е, якісь е, комікси, а може ще й ігри, а також вже пишеться сценарій до фільму про цю, по цій книжці. За жанром Хорт – це в нас героїчне фентезі, яке розгортається на території України про, як ви вже здогадалися, козаків. І зовсім скоро чекайте на моєму каналі огляд на цю книжку та пишіть у коментарях, чи хотіли б ви